Привіт, друже! Я вітаю тебе на новому відосі по хардкорному виживанню у Майнкрафті. Але це не буде звичайне виживання. Беріть щось смачненьке та нумо дивитися. Отже, я заспавнився, і, як ви бачите, переді мною уже пальми. Думаю, багато хто з вас уже здогадався, що це виживання з модами на нові біоми, на нові інструменти і, можливо, на нових істот, але це я точно не пам'ятаю. У нас уже є шість колод та один саджанець пальми. Значить, перетворюємо їх усі поки на дошки, але я крафтити ще не збираюся. Я хочу оглянути, що тут навколо мене взагалі, де я заспавнився. Тут є камінці. Я вже трохи перевіряв цей мод, і ці камінці, вони як сніжки, але вони набагато могутніші. Значить, коли їх кидаєш, то вони задають дуже багато урону. Ми цю корову можемо вбити двома такими, як ви бачите, камінцями. Оп, все, вона померла. І тепер у нас є один непрожарена говядина і трохи шкіри, яку я ще поки не знаю, де використаю. А поки що починаємо збирати собі каміння. От їх мені знадобиться доволі таки небагато, але щоб захищатися на початку самої гри в цьому хардкорному світі, де монстри, до речі, трохи сильніші, наскільки я знаю, то це точно знадобиться. А ми поки біжимо, я бачу вже якийсь біом саванни, та тут купа соняшників. Ні, ну це дуже доволі таки красиво. Але ви ще не бачили пейзажі, які додав мод. Це саме в тому воно і є. А що ми робимо? Крафтимо верстак і крафтимо собі вже перші інструменти. Зачекайте, це що? Це типа капелюх жаба? Це дуже дивно. Це я скачав мод ще на нові, на нову броню трохи, як ви бачите. Я це забув сказати. І ми крафтимо собі сокиру, кайло. Та зараз уже іще хотів би скрафтити собі ось таку от рукоятку. Вона доволі гарно дамажить. Це прикольна штуковина. І ви мене спитаєте, чим вона відрізняється від дерев'яної сокири? А я вам скажу, що вона додає більше ніж в три рази, ні, більше ніж в два рази урода. От просто подивіться, бабах! І гаплик цій вівці. Обалдеть! Ні, ну такого ви точно ще ніде не бачили. За це точно можна поставити лайк та підписатися на мій канал. Тут дуже багато чого цікавого. А ми поки що бачимо зруйнований портал. І я б дуже побажав, щоб там був гарний лут. Так, підбігаємо. До речі, я не думаю, що мені вдасться його відновити, навіть якщо там буде, ану, трохи обсидіану, точно на віднову не, не піде, трохи золота.
І золота сокира. І купа непотрібних золотих інструментів. Так. Портал відновити не вийде, та й мені не хочеться йти в Незер. Поки що. Треба хоча б якусь броню знайти, а то в мене крім цієї рукоятки нічого нема. Так, вівці, я, звісно, все розумію, але вам гаплик. От вам кардинальний гаплик. Ми вже наближаємося до якогось поселення. І големус. У мене є до тебе пропозиція. Ти зараз спокійно помираєш, а я з тебе забираю твоє залізо. Ну що, ми згодні? Ні, ти не згодний? Ти не згодний? Ай! А як він так зміг? Це халепа, треба тікати. Чекайте, це що, дерево без листя? Так, генерація Майнкрафту продовжує мене дивувати, але він позаду мене до сих пір. Один, два, три. Цього поки що достатньо, здається. Де він там? Він уже наближається, як його прибити? Як? Зачекайте, кидаємося в нього камінням. Обережно. Ну, все, големус, тут тобі точно гаплик. Так зачекайте, не золотою сокирою. Треба цією дубинкою, чи що воно там, ну неважно. Коротше, саме головне, що ми отримали чотири заліза з големуса. Ну, не прям так багато-багато. Капець скільки крафтів. До речі, дуже багато нових інструментів з мода. Але я поки не знаю, що ми скрафтимо, добуваємо це сіно. Я б, до речі, якусь шахту пошукав би зараз, я не знаю. Ну тут, в принципі, в селі нічого такого загалом цікавого поки не бачу. Кузні, здається, нема. Ну, це може бути кузнею, але в неї нема скрині. Забираємо в цього жителя його пічку. Так, він втратив свою роботу. Це понятно. До речі, що тут? Ще одна така випікарня є, чи що? Але байдуже, окей. Що у нас тут в скрині? Одна хлібина, ну, доволі таки не, не прям так жахливо, як може бути, звісно. Отже, пішли звідси. Чекайте, там що, що, що житель робить за три кілометри від поселення? От я цього понять не можу. Це, здається, той, що не може отримати цього працю. Що ми там далі? Це що, кругляк? Кругляк згенерувався сам по собі. Це, напевно, мод додає таке. Ну, з цим набагато якось прикольніше ландшафт. Ой, я тут брів, брів через це болото, і нарешті я знайшов джунглі. Уже почало вечоріти, коли я ті джунглі знайшов. Мені б зараз, напевно, ліжко скрафтити, для цього потрібно дерево, якого в мене нема. Отже, моя золота сокира, це її час настав. Треба добути, не знаю, там, стільки в неї є цій прочності, стільки й добудемо. І вона вже ламається. Це, звісно, золоті інструменти, вони дуже погані. Ну, трохи краще, ніж дерев'яні, я б сказав. Що тут робить?
І верстак. І крафтимо ліжко. І можна буде скіпати ніч. Так, солодких снів. І ось так от і пройшов наш перший день у цьому світі. Що буде далі? Так, знову знайшов оцей згенерований кругляк. Я, до речі, думав, що це якийсь спавнер, але ні. Це просто така генерація. Зато з ним куди красивіше, я ж кажу. Похаваємо сирої баранини. До речі, мод таки конкретно змінює генерацію, тому що на попередньому шматочку бамбука верхня, як його, гілочка, була трохи меншою, ніж стовбур. Такого в ванільному Майнкрафті я не бачив. А чи ви бачили? Пишіть в коментарях. Буде цікаво, чи це мод, чи це такі в ванільному Майнкрафті. Ну я точно не бачив, це я вам можу сказати. О, тут якась печера. Здається, вона йде глибоко. Зараз якби туди зістрибнути, там є водичка якраз і гопля. Ми вдало приземлилися доволі таки. Що у нас тут є? Поки заліза не бачу, трохи вугілля і туди можна спустити. А я б поки що облаштував тут собі якусь базу, тому що просто отак от підніматися, бо тут вже вночі буде багато мобів, я думаю. І я думаю, що там звідки вже, я, здається, чув скелета, я не знаю. Треба, думаю, зробити невеличку таку хатинку собі викопати. Ось так от, прямо у цій скелі, я думаю, можна. Думаю, не буде. Не будемо прям щось таке будувати мега прикольно, просто кудись, куди поставити ліжко та пічку загалом. Так, викопуємо. Я тут трохи викопав та підготувався до наступної пригоди. Я скрафтив собі кайло та щит, щоб могти добувати, ну я дуже сподіваюся, що ми, може, побачимо якісь діаманти, і щоб їх добути, потрібно залізне кайло. І я скрафтив собі щит, тому що крім мого щита в мене нема більше нічого, чим себе захистити від кріпера. Ну, і ще в мене є битка, але я, звісно, його вбити не думаю, що встигну нею. Десь треба три удари. А ну, що там таке? Там вже світиться. Зараз стрибаємо. І ви подивіться, це ж якийсь світлогриб. Чи хотіли б ви, щоб це було у ванільному Майнкрафті? Пишіть в коментарях, я їх всі читаю та відповідаю. А у нас там поки що якісь інші кріпери, але нам до них байдуже. Ми прийшли сюди по залізо. Я, звісно, не хотів би, щоб вони там обійшли зараз, тому постріляємо в них трохи камінцями. А ну так от, чисто, щоб їм там життя маліни не казалося.
Ну окей, норм. Та знову кріпер! А ну стріляємо, стріляємо. Та чого він не помер? Я не розумію, я ж корову ніби швидко вбив минулого разу. М, понятно. Що тут у нас є? Такого цікавого вугілля, до речі, глибокосланцеве, купа заліза. Я думаю, що я зможу собі скрафтити сет залізної броні. Я дуже на це сподіваюся. Так, добуваємо. Потихеньку, потрошки. Помаленьку добуваємо і мочимо зомбі, з якого випала шипаста битка. Це, типу, покращений варіант битки, яку ми могли скрафтити в самому початку. І тут у нас є золото, нам до нього байдуже, ми прийшли сюди по залізу. Зачекайте, здається, щось чув. А, ні. Все норм. Так, потроху добуваємо все це залізо, яке тут накопилося. Трошки. Так його тут не трошки, його тут нормально. Його тут десь на нагрудник, та може на ще одне кайло. Я не знаю. Загалом я добув десь дванадцять заліза та повернувся у свій такий невеличку печерку будинок, я навіть не знаю, як це назвати. І переплавлюємо залізо, щоб скрафтити собі броню. Але я б таки хотів собі повний сет, тому я ще спущуся зараз в цю шахту. Я думаю витратити всі ці дванадцять злитків на, напевно, собі такий нагрудник, думаю, та черевики. Ось так от крафтимо їх, якраз воно вже пережарилося. І можна скіпати ніч. До речі, тут анімація сну якось по-іншому виглядає, прикольніше. От я не знаю, цікаво, як воно зі сторони виглядає. А ми продовжуємо мандрувати по печерам. Я тут нічого такого поки що заліза не бачу. Зато на мене напав якийсь зомбі, йо-майо. А, так, що робити? Зачекайте, що це таке? Якась колбочка, якесь зілля, я не знаю. А ну я можу пришвидшитися, капець, яким я швидким став. І цей ефект цікаво, чи надовго, але це прям супергероєм, прям флешем це я чую, відчуваю. Так, обережно. Не вмерти, не вмерти, не вмерти, не вмерти. Та я не розумію, як скелет попадає, я ж так стрибаю. О, все, він здох, нарешті. Зараз лише його доб'ємо моєю биткою. Так, все, йому гаплик. Йому гаплик. Мені треба поїсти хліба, бо інакше мені зараз буде гаплик від когось. Так, ми готові. Що це таке? Пепсі-кола? Пепсі-сода. Це типу теж енергетик, напевно, теж для швидкості. Ну, в мене і так є ефект швидкості, так що поки що його використовувати не буду. Так, обережно.
До речі, з ним так прикольно пригаєш за цією штукою. Але окей, ми пришвидшуємося і по печері погнали. Тут, до речі, дерева ростуть в печері. Це дуже, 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 дуже прикольно виглядає. Прикольно було б, якби такий біом був у звичайному Майнкрафті. Типу, не тільки щоб тут був, був мох і якісь недодерева, а щоб тут були і дерева, і цілий біом прям. Це прям красиво з бамбуком, з усім оцим. З редстоун тут ще на стінах висить. Вообще прикольно. Обережненько. Так. Ну я, в принципі, трохи заліза тут добув в цій уже печері, поки тут ганяв повсюду. Я думаю, що звідси можна йти, лише треба вбити цього зомбі, який знову дропнув бляшанку. Що ж, я йду звідси. Обережненько, так. А, а чого обережненько? Я ж можу стрибати, я ж можу стрибати, як я не знаю хто. І щас буде мега стрибок. Цікаво, на скільки блоків я максимально можу стрибнути? Це, до речі, мене дуже цікавить. Але з води я стрибнути так, на жаль, не можу. А от в воді, якщо застряг, то треба вже дострибувати якось. Та блін. Чекайте, зараз вилізу на оцю землю і зараз дострибнемо одразу. Та капець, корінь в цьому болоті. Я звідси забираюся. О! Чо, а чо зомбі не горить? Це, напевно, мод хардкорний такий. Ауч, але це було боляче. Капець, зомбі якийсь прокачаний. Доволі таки гарно Х П зносить, у мене вже залізна броня. А ну, тобі гаплик. Він дропнув якусь, я навіть не знаю, що це. Шматок тканини. Спойлер, потім я дізнався, що це пов'язка, яка допомагає регенерувати. Окей. Це я все, звісно, це, звісно, все прекрасно. Але я пошукав би прикольне місце, де, не знаю, отаборитися якось, чи я навіть... Або просто поганяв, пошукав би якісь прикольні данжі. Зачекайте, я ж звідси прийшов. У мене поки є такий ефект, це дуже зручно мені буде. Так, тут, походу, якісь лісороби покидали свої колоди. В мене нема іншого пояснення цьому. Хоча воно взагалі не виглядає як колоди. Let's go, його добудемо трохи собі. Це, не знаю, це якісь палички чи що. Але треба добути, треба обов'язково все добути. Тому що поки є такі, така нагода. Да, це реально палки. Це типа блоки з палок. Прикольно, а прикольно, якби воно так стакалося в ванільному Майнкрафті. Оце було б топ. Такі структурки знаходити по джунглям. Це куди було б цікавіше з цим грати. Геймплей просто змінився б. А ми продовжуємо бігти крізь джунглі на супершвидкості. Звісно, це не прям так зручно через ліани та дерева. Та тут ще болото прям переді мною. Ні, ну ви з мене знущаєтеся. Як? І ще й урона дуже багато від цього получаю. Йоу, це взагалі капець. Це що там? Якийсь біом?
Чекайте, що? А, це просто джунглі. Я вже думав, що це біом з ялинками. А ну, біжимо, далі біжимо. Я вже до якоїсь пустелі наближаюся, до речі. От тут я щас розганюся. Тут же дерев нема. Йо, як я бистро бігаю, це капець, я прям швидкий, як я не знаю. А ну, погнали, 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 погнали. І ай, не дострибнув. Ще й задумажився, капець. Я прям дамага так радикально получив. А ну, зараз відхилимося трохи. У мене хліба поки що ще є трошки. І беремо битку в руки. Бо тут вдруг якийсь негорящий зомбі знову вискочить, як минулого разу. Тобто мод додає і хардкорності, але й прикольних інструментів теж. От як оця от пришвидшувалка. А от мене цікавить, чи є десь якийсь тут данж поблизу, бо якби я його знайшов, це прям був би шикардос. Стапе, треба поїсти. Та капець. Звісно, з прыжками це не найкраще. Прям це не найзручніше їсти і хілитися. Окей, біжимо прям через цю відкриту пустелю, це капець як прикольно. Ай! Але ці ями, це, звісно, от ями будуть повсюду. Окей. Йоу, друзі, я нарешті знайшов цей данж. І так, ну що ж, час його облутати. Так, заходимо тут через дах, бо вхід засипало піском. Нема ніякого зомбі, ні кріпера. Проламуємося ось так от. Прокопаюся кайлом. І зараз треба тут зламати ось таку цю пластину і заодно динаміту піддобуду. Так, що у нас тут? В принципі. Облутавши цей данж, я вирішив зробити собі невеличкий такий табір десь у біомі саванни. Ось так от поставимо палички. Ні, ну це прям, це прям класний декоративний блок. Окей. Би таке в ванільному Майнкрафті було. Е, на цьому, в принципі, і все. Дуже дякую всім за перегляди та до, нас, до наступних зустрічей. Всім па-па.